Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Ну що, у нас продовжується рубрика «Розгін депозиту». Поділюся з вами сьогоднішнім результатом, що там відбувається. Нагадую, друзі, це рубрика, де ми зі ста доларів намагаємося зробити тисячу баксів в короткому терміні, тобто це буквально пару місяців. Постараюся це реалізувати, зробити. Я ділюся з вами своїми угодами абсолютно безкоштовно, в які угоди я входжу, який в мене ризик менеджмент, які в мене стоп-лоси, так? Тобто ви це все в реальному часі бачите. Я цим ділюся в телеграм-каналі, показую результат, показую свої угоди, чому я війшов, який в мене стоп-лос, який ризик менеджмент, як я заходжу в угоду. Якщо ви взагалі хочете дізнатися більш детально, як ми починали, то рекомендую вам подивитися ось ці відео. Перший відос розгін депозиту, подивитися, там стане все більш е, зрозуміліше. А зараз, друзі, давайте переходити до суті, що у нас взагалі відбувається. Дивіться, у нас була відкрито з самого початку було декілька угод, і одна угода по суї у нас була. Як бачите, у нас дванадцять доларів було чистого прибутку, тобто take profit ми забрали, і було в нас три стопи. Тобто три стопи ми зловили, знову ж таки наш прибуток списався, так, і ми сьогодні, можна сказати, знаходимося плюс-мінус по нулям. Але давайте перейдемо до біржі MEXC Global. До речі, силочки знайдете в описі під цим роликом, користуйтеся, ви мене досить сильно підтримаєте. Там найнижчі комісії. Дивіться, переходимо в наші угоди, покажу, що у нас зараз відкрито. Відкрито є по біткоїну, по суї у нас відкрита угода є. Зараз ми також до них перейдемо більш детально. По арбітруму сьогодні показано п'ять доларів уже чистого прибутку, тобто один ер ер ми вже забрали, можна сказати так. По сеї поки що у нас є невеликий плюс, і по екс ел ем, по Аптосу бачимо невеликий мінус. Зараз ми з вами розберемо взагалі графік по біткоїну, що там відбувається, покажу вам, куди я очікую найближчим часом рух ринку, так, де в нас взагалі знаходиться ліквідність, куди ми будемо взагалі, де ми з вами побачимо взагалі реакцію ціни, тому що використаємо також деякий ось такий аналіз і загалом поділюся з вами своїм результатом. А зараз, друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, підтримати цей проект, підтримати цей експеримент. І якщо вам дійсно сподобається, то обов'язково підписочка, заходьте в телеграм-канал, ставте лайкос, пишіть коментар. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до аналізу по біткоїну. Дивіться, я скидував ось такий пост в телеграм-канал, показував, що у нас тут захована була ліквідність. І очікував ось такий сценарій – похід до ста п'ятнадцяти тисяч доларів. Зараз я вам покажу, чому взагалі були такі очікування, і зараз, звичайно, розберемо з вами графік по біткоїну. Отже, друзі, переходимо спочатку до біточка, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Це у нас є фьючерси на біткоін, це ем е. Так, тобто це у нас не криптовалютний графік, як зазвичай ми дивимося, а це у нас є фьючерси на фондовому ринку, якщо так коротко сказати. І в нас є тут цікаві закономірності. Ось такі гепи. Якщо ви подивитесь уважно, ви побачите, що у нас тут були ось такі взагалі розриви ціни. І ці розриви ціни, вони досить часто перекриваються взагалі, тобто ціна старається зробити так, щоб він перекрився. І ось тут також у нас був розрив. В даному випадку ми сьогодні в реальному часі тут знаходимося, бачимо, що ціна повністю його перекрила. І, звичайно, я очікував, що очікую зараз в реальному часі, що ми ще можемо з вами спуститися в район сто шістнадцяти — ста п'ятнадцяти тисяч доларів, тому що тут у нас є захована ліквідність. Якщо ми зараз перейдемо на звичайний графік ю ес ді ти. І ми з вами побачимо, друзі, що тут у нас є також деякий ось такий імбаланс, тобто є в нас, давайте перейдемо на чотирьохчасовий таймфрейм. Дивіться, друзі, перш за все хочу показати, що тут був невеличкий імбаланс на чотирьохчасовому таймфреймі. Він був не протестований, так, ось тут імбаланс, давайте я його ось так проведу. І ви подивитеся уважно, що ціна, коли взагалі рухається до імбалансу, вона бачить, одразу робиться реакція. Так? Реакція в даному випадку в нас була перша реакція, перша корекційна така хвиля на ось це все падіння. І ось тут ми побачили ще один зйом ліквідності, так, і перекриття повністю імбаланса. Ось цей імбаланс повністю у нас відпрацьований є. Але це не означає, що ціна вже отут одразу зараз у нас полетить вгору. Є ймовірність того, що ми можемо зняти з вами ось тут ще одну ліквідність. Так, якщо подивитися уважно, у нас тут є ось такий пул ліквідності. І плюс тут є, може, можливо, ще перекритися ось цей імбаланс. Він не до кінця перекритий, але він був тестований. Так, тобто ось цей невеличка ось ця зона, друзі, вона може також шанс на відпрацювання. Це район сто п'ятнадцять п'ятсот, приблизно цей діапазончик. Можна ось тут його відмітити, ціна може до цього діапазону дійти, скоректуватися сюди, дійти і побачити одразу з вами ось тут реакцію. Якщо тут буде формуватися ось така подібна структура, давайте я її покажу. Коли ми сюди спустимося, так, тобто буде перша реакція, друга реакція, тобто ми будемо знімати ось тут ліквідність уже в реальному часі, будемо спостерігати, так, що ціна просто знімає ліквідність, подібно як ось тут. Тобто просто тіні свічок знижуються, так, але ціна закривається, свічка закривається набагато вище. Коли ось тут буде просто зйом ліквідності, це буде означати, друзі, що, скоріше всього, дно буде в цьому діапазоні формуватися. Чому взагалі я про це розповідаю? Тому що, знову ж таки, є імбаланс і плюс тут у нас захована ліквідність. Коли ми перейдемо з вами на ось такий графік, давайте я вам покажу. Є у нас ось такий графік, тут показано взагалі ліквідації лонгістів, і тобто де в нас накопичено велика є кількість шортових і лонгових угод. Дивіться, якщо ви уважно подивитеся, то у нас на рівні сто шістнадцять сто сімнадцять тисяч у нас досить багато є, є палива для походу вниз. Це ліквідації, друзі, це кошти на ринку, куди, де взагалі люди, трейдери ставлять свої стоп-лоси, в когось взагалі без стоп-лосів, чисто є ціна ліквідації, і ціна завжди намагається їх перекрити, забрати ось ці кошти, так, і рухається одразу в іншому напрямку. І дивіться, якщо ви уважно подивитеся, то ліквідацій шортів у нас всього лише триста мільйонів, а лонгів набралося вже близько десяти мільярдів доларів. Ось така в нас різниця в об'ємі. І є великий шанс, друзі, що ми спустимося, як бачите, перша це у нас сто шістнадцять п'ятсот. В даному випадку, якщо ми подивимося на графіку, сто шістнадцять п'ятсот це в нас знаходиться приблизно ось тут ось цей діапазончик, так, ось тут у нас є ліквідність. Ну і ось тут, якщо ми подивимося, друзі, тут видно ось такий пул ліквідності, так, тобто люди думають, відкривають свої лонги, тобто люди відкривають свої ось тут лонги і стопи, звичайно, ставлять або ось тут ставлять стопи, або трошки нижче, так, щоб ціна, так би мовити, його не забрала. Але якщо тут досить багато накопичено є стоп-лосів, це означає, що у нас іде продаж по ринку. А для крупного капітала продажі ретейла, тобто нас з вами, наші стоп-лоси, це є продаж, Для крупного капітала це можливість купити. Тому він зманіпулює ціною сюди, щоб забрати ці стоп-лоси, перекрити ось тут, можливо, затестувати ось цей імбаланс не перекритий, забрати ще стоп-лоси ось тут, цих людей, які ось тут ставили також свої стопи за ось ці лої, і потім ціна буде спокійно собі рухатися вже вгору. Тому, друзі, тут часу залишається все менше, так, і в реальному часі ми з вами спостерігаємо уже зараз похід нижче. Хочу вам ще показати, що тут є, якщо основний пул подивитися, то основна ліквідність захована на рівні до ста п'ятнадцяти тисяч доларів. І якщо ми, до речі, нижче спустимося, то є ось, ось така взагалі біржа Hyperliquid, і тут також показано, де в нас є великі ліквідації. І велика частина ліквідацій захована також на рівні сто п'ятнадцять двісті. То це рівень такий самий, який я вам тільки що показував. Це приблизно ось цей, ось цей діапазончик. Так? Тобто повністю може перекритися ось цей імбаланс, і ось ця зона може виступити для нас зоною підтримки. Давайте я ще раз це все повидаляю. Ось цей блочок, ось ця вся зона, друзі, вона може виступити для нас ось таким блоком підтримки для ціни по біткоїну. Так? Тобто можемо побачити з вами ось тут реакцію і похід на нові максимальні значення. Тобто, як мінімум, сюди знімати ліквідність вже з верхньої, з верхньої сторони. Тому ось така взагалі структура, ось такий сценарій я поки що бачу по цих графіках. Ну і відповідно, друзі, в нас ось такі угоди зараз відкриті. Поки що я нічого нового не відкривав. Наразі все як є. Так, і в нас відкрита, єдине, що в нас відкрито, це в нас є ліміточки, стоять по монетці Пепе. Давайте більш детально я вам покажу, що це за взагалі, що це за ліміточка. Лімітку по Пепе я скидував також в телеграм-каналі, показував, де вона знаходиться, але давайте я вам зараз ще раз покажу. Ось тут я ставив е, свій лімітний ордер в цьому діапазоні нуль нуль сто чотири, так. Ось тут ось діапазончик, тому що ось тут в нас знову ж таки є ліквідність. Так, ось тут бачите такий пул ліквідності, досить прекрасний пул, плюс, плюс ось тут ось цей лой, і плюс ось тут також у нас є невеличка ліквідність. Тому ось такий свізок може забрати нашу ліміточку і буде просто прекрасно, друзі. Тому чи відпрацює це, ви, звичайно, подивитеся в телеграм-каналі, я це все буду транслювати. І ось тут у нас ще одна ліміточка стоїть по монетки Суї, вона чисто стоїть із-за того, що я вам показував в попередньому відосі, в ось цьому показував, як відкривати угоду на один долар. Спеціально показав, розрахував стоп-лосс. Тому, друзі, якщо ви новачок, рекомендую подивитися, щоб ви зрозуміли основну суть трейдингу, основну суть стоп-лосів, як воно все працює, як правильно розрахувати, так, як не перевищувати ризики, що таке взагалі ризик-менеджмент. Тому, друзі, знову ж таки, трейдинг – це дисципліна, і тут, звичайно, гра на дистанцію. Тобто тут потрібно напрацьовувати статистику. Давайте я вам, до речі, покажу, яка угода по Суї була поставлена, тому що там також ліміточка стоїть, лімітний ордер. Звичайно, якщо у нас буде корекція, давайте я відкрию графік Суї. Переходимо на графік. Ось ця угода у нас зараз є відкрита. Давайте я, я вам її покажу. І, до речі, я, скоріше всього, заберу take profit, тому що там, якщо він, якщо ця угода не закриється по стоп-лосу, то take profit буде трошки вище. Я про це також повідомлю в телеграм-канал. Зараз є невеличкий плюс по монеті Суї, як бачите, ось плюс сорок центів. І це в нас є ось ця угода, яку я видавав також в телеграм-канал, ділився. Але ось тут стоїть ліміточка у нас ще одна в цьому діапазоні за нашим стопом, тобто одразу де спрацює стоп-лосс, у нас відкриється ще одна лімітка на, з ризиком один долар. Так, тобто тут буде один долар всього лиш з ось таким рухом ціни. Тобто ставка була зроблена на те, що у нас просто зніметься ліквідність і одразу побачимо з вами реакцію і похід до нових цінових діапазонів, тобто до чотири вісімнадцять.
І ризик reward тут в районі один до десяти. Це ось така ліміточка, спеціально розрахував, спеціально показав, як це все робити. Мабуть, більше не для того, щоб заробити, а просто вам показав, як це все розраховувати, так, щоб ви собі розуміли, якщо ви новачок, щоб ви собі зрозуміли, як воно все розраховується і як це все працює. Просто спеціально це все показую для новачків, тому що в інтернеті, звичайно, такого не, не знайдеш. Тому, надіюся, друзі, для вас взагалі це є корисним. Якщо дійсно для вас це є корисним і ви хочете, вам це все подобається, то обов'язково підписочка, я буду досить радий, якщо вам такий контент заходить. Тому наразі ось така ситуація, поки що нічого не відкривав, ніяких дій не робив, очікую взагалі по ходу ціни сюди вниз. Так, і зараз, якщо ми дійсно побачимо по біточку, давайте я знову ж таки повернуся до біткоїна. Я зараз, знову ж таки, якщо я побачу реалізацію по ходу сюди ціни, так, тобто в цей діапазончик, і дійсно підтвердиться цей сценарій, який я вам розповідаю, то я придивлюся ще одну угоду, тобто візьму на себе ризик, придивлюся ще одну угоду і візьмемо по одній монеті, я там вже для себе подивився, по одній монеті візьмемо також лонг з досить гарним ер ер. Тому, друзі, щоб не пропускати це все, підписуйтесь також на мій YouTube канал і в телеграм канал заходьте, тому що саме там я буду видавати ці всі угоди. Цей експеримент буду вести, розгін депозиту. І нагадую, друзі, що це високоризикований експеримент, так, і він тут налаштований, він є з великим ризиком. Бажаю всім профіту, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступних роликах.